Всім доброго здоров'я! Діти, оближте справи. Мить для казочки настала. Довгождана й дуже слушна, тож готуйте, друзі, вушка. І послухайте, будь ласка, мудру казку Василя Сухомлинського «Лисячий хвіст». Побачив малий зайчик лисячий хвіст і здивувався. Рудий, довгий, пухнастий. От і питає: Лиску, навіщо тобі такий довгий хвіст? Сліди замітати. Ось украду я курочку, люди женуться, от-от спіймають, а я біжу по снігу, слід замітаю. Люди й не знають, куди я побігла. Приходить зайчик до матері й просить: Мамо, зроби мені з коноплі такий хвіст, як у лиски. Хочу сліди замітати. Хочу, щоб люди не знали, куди я побіг. Мати й каже: Дурненький ти, зайчику, тобі не тікати треба, а вміти будь-кого перехитрити. Побачиш людину з рушницею, то мисливець. Зачаїсь і сиди тихенько. Він і не побачить тебе. Твій хвіст – це твоя голова. І погладила мати зайчика-синочка лапкою по голові. Діти, про кого ви прослухали казку? Які події в казці викликали у вас сміх? Які події казки, на вашу думку, могли б відбутися насправді? І як би вони закінчились? Діти, а як ви гадаєте, чому казка називається «Лисячий хвіст»? А як би ви назвали цю казочку? Як зайчик звернувся до матусі? Так, з проханням, ось так. Мамо, зроби мені з коноплі такий хвіст, як у лиски. Хочу сліди замітати. Хочу, щоб люди не знали, куди я побіг. А що мама відповіла на прохання? І яким голосом? Вірно, лагідним та добрим. Дурненький ти, зайчику, тобі не тікати треба, а вміти будь-кого перехитрити. Побачиш людину з рушницею, то мисливець. Зачаїсь і сиди тихенько, він не побачить тебе. Твій хвіст – це твоя голова. Діти, як ви гадаєте, чому зайчиха мама сказала, що твій хвіст – це твоя голова?
Пропоную ще раз послухати казочку Василя Сухомлинського «Лисячий хвіст». Ну а тепер ви самостійно перекажіть казку Василя Сухомлинського «Лисячий хвіст» за допомогою ілюстрацій. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. А нам час прощатися. До нової зустрічі! Бувайте здорові!